Друзі, всім привіт! Я в Єві і ми розпочинаємо наш огляд з подарункових наборів. Давайте подивимося. Ось такий бачу подарунковий набір від компанії Saduer Камелія, який складається з шести продуктів, чотириста десять гривень. Давайте подивимося, що тут всередині. Я вже дивилася, але давайте я отак от наближу опис. Тут молочко для вмивання, тонер, крем для повік, есенція, емульсія і крем для обличчя. Прикольне така, таке оформлення і дуже добротно виконаний сам, саме пакування. Кому треба, звертайте увагу. Мені здається, що це може бути класним подарунком. Далі бачу ось такий подарунковий набір від Patricia Ledo. У складі тіні і продукти для очей, гель для брів. Він коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає, їх багато, там можна собі вибрати. І Miracle ось такий набірчик, трошки інакший. Також палеточка тіней, палетка для контурингу і продукти. Там підводка, туш і, напевно, плампер для губ. І коштує такий триста шістдесят дев'ять гривень. Ще є більш такі бюджетні набори від Glambee. Ось так виглядає. Wow Day двісті двадцять чотири гривні. Ось такі невеличкі наборчики. Туш, лайнер і олівчик сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну і тут є в різних варіаціях, але теж їх тут багатенько представлено, можемо бачити. Наступний набір ось такий, це двісті двадцять п'ять гривень. Продукти Schwarzkopf, поживний шампунь та кондиціонер у складі, а також ось такий. Тут шампунь та експрес-кондиціонер в спреї від Dove. В сумочці, в косметичці ось такий набір. Всі продукти. Добрий день. триста п'ятдесят три гривні.
У мене тут дуже ввічливі консультанти запропонували мені ще стіючку для зйомки, тому будемо зараз все передивлятися. Від компанії About бачу ось таку новинку, ще не бачила такі продукти для догляду за волоссям. Це скраб для шкіри голови і ламелярна вода для волосся. двісті тридцять дев'ять гривень, ось такий а, великий, велике пакування, велика коробка, прикольно виглядає. Також ось такий набір сто п'ятдесят дев'ять, він зараз з великою знижкою, подивіться, замість чотирьохсот. У його складі пілінг-скатка, маска і сяючий крем. Причому, наскільки я бачу, ще є в іншому виконанні, в, ну, в різних, виходить, колір туби відрізняється. Там, бачите, отакі, тут отакі. Але самі продукти, я так розумію, абсолютно ідентичні. Класно, що маркування українською мовою можна зрозуміти відразу, що це таке. А ось заховався якийсь у нас тут набірчик. Давайте його дістанемо. Це Шаума. Fresh It Up. двісті тридцять одна гривня. Сюди входить шампунь і сухий шампунь. Ось такий набір. Набір краси двісті тридцять дев'ять гривень. Сюди входить серум і кварцевий масажер. З такою детальною інструкцією, в принципі, теж має місце бути. Також подивимося. Ось такий набірчик. Ліфтинг колаген. Сюди входить три продукти: пептидна маска, пептидний крем для очей і скульптурувальний кварцовий масажер грибочок. двісті сорок дев'ять супер ціна. Велика знижка. Коштував п'ятсот гривень такий набір. І ось такий набірчик. Гель для вмивання, спонж для вмивання, маска скраб і маска для очей зігрівальна. Подивіться. сто сорок дев'ять гривень коштує такий набір. Далі просуваємося. Так, набірчик віддав крем для рук і кульковий дезодорант сто сорок дві гривні. Ще віддав ось такий набір двісті сорок шість гривень. Сюди входить у нас дезодорант і гель для душу. Набірчик шампунь-бальзам дав, молочко для тіла та гель для душу двісті п'ятдесят одна гривня.
Також бачу такі прикольні набори. Beautiful Pink Liora. А, теж український виробник. Гель для душу та сяючий боді-крем з часточками, бачите, з блискітками там в складі. Ціни ось, бачите, там двісті двадцять сім. Такий набір з трьох засобів Ліора. Скраб для тіла, крем для тіла і гель. Класний набір, мені дуже подобається оформлення в такому французькому стилі. Ще є в наявності. двісті вісімдесят сім гривень коштує. Я не знаю, можливо, я собі візьму такий набір, або на подарунок буде комусь, або собі залишу. Дійсно сподобалося оформлення. Виведу, напевно, на обкладинку <laughs> цей набір. Так, ще ось такий молочко для тіла, гель для душу парфумований. двісті вісімдесят сім гривень. Рухаємося далі. Від бренду Maxam ось така парочка Gold and Black. Давайте подивимося, що це такий, парфум, що таке, що це таке? Парфумований гель для душу і парфумоване рідке мило. Такий склад набору. дев'яносто вісім дев'яносто замість двісті двадцять дев'ять гривень. Ще ось такий бачу набір. сто шістдесят одна гривня. Гель для душу і молочко для тіла парфумоване. Чоловічий набір двісті десять гривень. Clear in і Axe в парі ось так ідуть. Шампунь два в одному і, і щось, і щось знову шампунь, виходить, засіб для миття голови, тіла, як зазвичай у чоловіків це буває три в одному. Так, ем, оксамитові ручки Silky Hands. Такі набори сто чотирнадцять, дев'яносто два, сто один. Теж можна обрати. І нарешті ось такий подарунковий Axe. Немає цінника. Bubbles Party. Це в нас, що це таке? Гель для душу, шампанське. В такому цікавому оформленні шістдесят п'ять гривень. Just Kawaii. Подарунковий набір для волосся. Для щоденного догляду. Маска для волосся і тюрбан для волосся. сто двадцять чотири гривні коштує. Так, далі чоловічий набір Менкі.
Ось так. триста гривень. І стилізація під пивні пляшки. Набір для догляду чоловічий, домінант подарунковий. сто вісімдесят дев'ять. І ще стилізація під пивні пляшки Франклін сто п'ятдесят дев'ять. Тут чотири засоби. А, містить всі необхідні компоненти для комплексного догляду за тілом та бородою, починаючи від миття, гоління і так далі, так далі. Ось так, те, що міститься в цьому наборі, теж прикольне оформлення, можна сміливо покупати, дарувати чоловікам. Класна бюджетна демократична ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчатка, ще продовжуємо розглядати набори подарункові від BioAqua. Хто любить цей бренд, ви знаєте прекрасно цю продукцію. Ось такий величезний, величезна така коробка. чотириста десять гривень замість дев'ятсот дев'яносто гривень. Дуже класна знижка. Але ж ми з вами повинні переглянути, що входить в склад цього набору. Давайте наблизимо, подивимося. Сюди входить молочко для вмивання сто грамів, тонер сто двадцять мілілітрів, сироватка п'ятнадцять мілілітрів, крем для повік двадцять грамів, емульсія сто двадцять мілілітрів, крем для обличчя п'ятдесят. Ось такий склад, набор, дуже класна вартість у нього і наповнення, дуже цікаве. Набор від Palmolive, теж таке яскраве весняне оформлення, рожевий і фіолетовий. Це з півонією, напевно, чи з чимось, да, з трояндою та піоном і з заспокоюючою лавандою. триста двадцять дев'ять гривень. Дуже класні такі наборчики. Знову бархатні ручки. Ось класний набір п'ятсот десять, п'ятсот одинадцять гривень від Herbal Essences. Три набори, точніше три засоби в наборі. Шампунь, кондиціонер і маска. Теж класний, класний, класний набір, дуже сильно стильно виглядає і класне наповнення. Від Pantene, вже не буду його витягати, важкенько витягати, триста сорок гривень. Тут шампунь та кондиціонер. Нівея триста сорок вісім гривень, міцелярна вода, крем і, напевно, все. І ще у нас отут є набірчики. Віковий догляд п'ятдесят п'ять плюс, крем денний та нічний триста тридцять шість. Також ось такий прикольний набір з лінійки вітамін А, коензим к'ю десять і вітамін С, напевно, так же ж чотириста дванадцять. І від зморщок чотириста тридцять п'ять.
Ще класний набір побачила від бренду Monique, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось в такому теж цікавому оформленні. Тут олія для душу, скраб для тіла та е, крем для тіла. сто п'ятдесят в великих, ну, в повнорозмірних варіантах. Теж цікавий. Ще от така, гляньте, яка штучка прикольна. Бомбочка для ванни цитрусова. вісімдесят сім п'ятдесят. Прикольно. І ще ось такий е, набір, подивіться, з приколом. <laughs> Гляньте. Funny and Bath. Так, сто п'ятдесят дев'ять стоїть він. Ще, дівчата, подивіться на набори від Nivea з гарними знижками. сто шістдесят чотири гривні коштує ось такий набір. В його склад входить гель для душу і крем для рук. І також оця суперзволожуюча лінійка Nivea Repair and Care. Це у нас молочко для тіла та дезодорант Black and White. І також от лінійка Repair крем для рук і Powder Touch, це дезодорант кульковий. Від Lirene дуже класні набори. Подивіться, можна навіть для свого догляду взяти з п'ятдесятивідсотковою знижкою на другу одиницю. Теж, щоправда, без знижки цей набор двісті дев'яносто дев'ять, але хто полюбляє цей бренд, звертайте увагу. Також класні набори ось такі, з різних лінійок, з різним наповненням. двісті дев'яносто одна гривня от з вітамінчиком С. Також мінус сорок відсотків на тонік, спрей з лінійки Power of Plants. Тут у нас двісті шістдесят одна гривня ціна. І ось такий Power of Plants зі знижкою на пінку для вмивання буде двісті дев'яносто дев'ять коштує. Від Nivea. Лінійка Nivea Men чотириста сімдесят одна гривня з таким наповненням. Бальзам після гоління, кульковий дезодорант, пінка для гоління. А, і далі, далі, далі. Бачите самі, ось Head and Shoulders and і Old Spice колаборація. Два засоби в одному подарунковому наборі триста три гривні. Також ось такий набірчик від Syoss триста дев'ятнадцять гривень, сухий шампунь та звичайний шампунь. І ось такий для чоловіків гель для душу та шампунь для волосся двісті гривень.
Опа.